Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку всім щиро бажати. Дітки, сьогодні біля дверей нашого дитячого садочка я помітила сліди. А отже до нас хтось завітав у гості. Ви допоможете мені визначити, хто б це мог бути?
Дітки, як ви гадаєте, чиї це сліди? До нас сьогодні завітав ось такий чудовий песик. Давайте з ним познайомимось.
Привіт, малята! Мене звуть Пес Патрон. А як вас звати? Мені дуже приємно. А я пес веселий, розумний та дружелюбний. Дітки, а ви дружите з тваринами? А підніміть руки ті, хто має домашнього друга. Я бачу, що у багатьох з вас вдома живуть тварини. А чи допомагаєте ви своїм батькам доглядати за домашніми улюбленцями? Молодці!
А скажіть мені, будь ласка, що господарям обов'язково потрібно робити при догляді за собакою?
А потрібно постійно його готувати та наливати свіжу воду. Вигулювати собаку, не забуваючи про поводок. Постійно слідкувати за здоров'ям свого улюбленця. Купати його та доглядати за шерстю. А ще господарі повинні грати з твариною та навчати командам.
Дітки, а як ви гадаєте, чи можуть бути тварини сумними?
Так, можуть, бо на них можуть не звертати увагу, ображають. Бувають такі випадки, коли тварина загубилась і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які навмисно виганяють тварин.
Хто знає, як називають таких тварин, у яких немає домівки та люблячих господарів?
Так, це безпритульні тварини.
А як ви вважаєте, чи можна виганяти домашніх тварин, якщо ними господарі вже награлися? Ви праві, ні в якому разі не можна виганяти домашніх улюбленців на вулицю. Пам'ятайте, ми відповідальні за тих, кого приручили.
Малята, я раніше жив у притулку. Чи знаєте ви, що це?
Притулок – це спеціальне місце, де живуть тварини, які не мають господаря. Проживають вони там, поки для них не знайдуть нові сім'ї. В притулках тварин годують та слідкують за їх здоров'ям. Але, незважаючи на це, притулок не замінює тваринам справжньої домівки з турботливими господарями.
Але мені пощастило, і мене забрали в люблячу родину. Дітки, цієї зими я захворів, і я був млявим, постійно спав та нічого не їв. Мої дбайливі господарі одразу відвели мене до спеціального лікаря, який мене оглянув та призначив лікування. А ви знаєте, що це за лікар, який лікує тварин?
Правильно, це ветеринар. Він працює у ветеринарній клініці.
І ось поки я хворів, мої господарі жаліли мене і все дозволяли, і я робив все, що хотів. І тому я став неслухняним та вередливим. І тоді мої господарі запросили справжнього спеціаліста та знавця собак, кінолога.
Кінолог навчає собак різним командам, а саме сидіти, лежати, дай або апорт.
Зараз я вже одужав та більше не бешкетую. Я дуже люблю своїх господарів та розумію всі команди. І ось таке насичене, цікаве та щасливе життя в мене. Дітки, дуже було приємно з вами познайомитись, але мені вже час повертатися до своїх господарів. До побачення!
Дітки, любіть та піклуйтеся про своїх домашніх улюбленців. А нам же час прощатися. До нових зустрічей!